Запоріжанки розпочинали тур у Южному грою проти сєвєродончанки. У Запоріжжі команда Гаррія Єгіазарова обіграла господарок три один. Схожий сценарій протистояння був і в Южному. Першу партію на тайбрейку вирвала сєвєродончанка тридцять двадцять вісім. Волейболістки «Орбіти» знайшли у собі сили і відновили статус-кво. Перемога двадцять п'ять двадцять три. Так рахунок за партіями став рівний один один. А далі сєвєродончанка довела серйозність намірів у боротьбі за срібло. У другому турі поспіль обігравши «Орбіту» три один.
Мы не такие опытные, чтобы, в общем-то, отречься, переключиться. Мы понимали, что у Севера, в общем-то, все же сегодня грамотные, просчитывают ситуацию. Шансы именно таковы, и они их использовали. К большому сожалению, здесь не получилась игра.
Після провального першого туру в Тернополі команда із Сєвєродонецька двічі обіграла «Орбіту» в очних поєдинках і впритул наблизилася до срібних медалей.
Личные встречи всегда играют важную роль в этом плане, что если ты хочешь догнать своего соперника, то нужно выигрывать личную встречу. Нам это удалось сделать в Запорожье, удалось сделать здесь, и вот мы как бы сейчас в разрыве в два очка друг от друга.
Потім на «Орбіту» чекав виснажливий п'ятисетовий поєдинок із «Хіміком». Цей суперник є найбільшим подразником для підопічних Ігоря Філіштинського. Запоріжанки брали очки у кожній грі фінального туру проти «Хіміка». Як і в Тернополі, командам знадобився п'ятий сет. «Орбіта» героїчно врятувалася після нуль два за партіями, але успіх у найвідповідальніший момент був знову на боці южненської команди. П'ятий короткий сет виграв «Хімік» п'ятнадцять дванадцять.
В моем представлении игра красочна не тем длительными, могучими, крепучими розыгрышами стационарных мячей, лукавством, хитростью, разумом розыгрышей. А тут получилась такая бойня, мясо, мясорубка. Кто крепче перебьет кого.
В заключній грі туру запорізька команда остаточно вибила із медальної боротьби тернопільську галичанку, завдавши їм поразки у всіх трьох партіях. Напередодні заключного туру у Сєвєродонецьку «Орбіта» має два очки переваги над сєвєродончанкою і чотири відставання від «Хіміка». Галичанка поза претендентами у боротьбі за медалі. В заключному турі дуже важливою для «Орбіти» стане гра із сєвєродончанкою.
Понятно, что от очной игры будет очень многое зависеть. Мы отдаем себе отчет, что придется играть на их поле. Дай бог, чтобы квалифицировано все со стороны арбитров и флаговых в том числе было. Вот. Там сложно играть, как в принципе везде. Мы будем бороться до упора, до конца. Для наших истинных почитателей, для трудящихся ЗТМК и, конечно же, в первую очередь для самих девчат.
Заключний четвертий тур у Сєвєродонецьку відбудеться із шостого по восьме травня. Тоді і визначиться володар золотих, срібних та бронзових нагород волейбольного сезону дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого років.